Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Сьогодні з вами дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв. Що чекає, що буде. Не забувайте підписуватись, підтримувати канал. Натискаючи кнопочку «Спонсорувати», спонсори можуть задавати конкретні питання в етері. Херсон. Найближчі дні. Врятуйте нас, вивезіть нас, допоможіть нам. Таке відчуття у вас, мені йде сол-, солодко. Дивлюся, солодко у роті. Знаєте, це коли, ну, от, може, діабетикам нема допомоги. А, якихось ліків немає. Сліпнемо, погано нам. Там з медициною, ну, біда з медициною однозначно. Херсон, найближчі дні. Ми патрулюємо, та частина, якусь частину зачистимо. Знову це на воді, біля води. Дуже обережно дрони просто будуть низько заходити. Це не еф пі ві, це щось важкіше, більш важкі дрони. Шахеди, да, ми їх називаємо. Так. І цікава йде інформація. Хтось вам наврочить. Вас будуть відволікати, хтось буде ворожити, як я от зараз, як жінка. Що щось там по Херсону прям страшне, і хтось там зрадник, і все. Дивіться, дуже обережно з такою інформацією, тому що це, ну, от, вас будуть розшатувати, розхитувати. Якась жінка середніх тридцять п'ять сорок десь. Я до чого? Тому що будуть розхитувати, людина з ворогом співпрацює або шанує ворога. І сама буде розказувати, як все погано у вас. Це прям буде от багато обговорюватись. Медійна якась особа, що там знову захоплять, не захоплять Херсон. Все, поїхали далі, дивимось обстріли, не хочу я цих дивитись. Хто там що наворожив. Цікаві зустрічі, цікаві розмови щодо фронту, щодо взагалі міста.
Поля горять, ми це бачимо, але вони будуть, на жаль, з іншого боку горіти, туди ближче до Миколаївської, ближче до міста, і це буде якась небезпека. Знову вода, вода, щось біля води, постійно йому туди треба. Місто дуже обережно. Центр просто висіти буде їх око і щось видивлятись. Херсонщина окупована. Давайте дивитись. Херсонщина окупована. Він зараз затихне. Ну, у нас і будуть, на жаль, навіть якщо він затихне, великі втрати, але він затихне, причаїться, обстрілювати буде, але от щось як перестали бігати по землі. От з неба летить, а по землі щось воно там собі хитрує. Мені це не подобається. Він хоче нас підманити, щоб ми підтягнули якусь зброю, важку силу, дати нам вдарити і спіймати цю зброю. Розумієте? Як дати нам відкрити вогонь, відстрілятися, і потім от він готує, коли ми готується, що ми зробимо помилку. Ми також чекаємо. Тобто може трошки підвиснути фронт в плані того, що... А от дивіться, давайте далі. А як зміниться ця ситуація підвішена на фронті? Як вона буде змінюватись? Тут хто перший зробить помилку, розумієте? Атаками на інфраструктуру, якимось стріляниною, вогнем біля мостів, біля переправ. Чекаємо, хто перший, знаєте. І результат. Не ми не підемо, потім не вони. От. Важко у вас на фронті, тому що він хитрує. Ворог хитрує дуже сильно. Одеса найближчі дні. Вітаю, вітаю, Одесу. Одеса найближчі дні. Якісь зустрічі. Ну, не паради, а якісь зустрічі, якісь розмови в великих будинках адміністративних. Передмістя ближче до моря. Відволікає. Б'є район, відволікає. Ресторан якийсь, готель якийсь, загроза. Центральна частина. Йому щось треба відпрацювати по Одещині. Дрони будуть іти. Відволікає. Маш... Йому, от як через вас треба маршрути, а ви починаєте його збивати. Тому він зараз буде шукати ці маршрути. Мені не подобається те, що я бачу. Атака на Одесу. Давайте ще. От мені прям він як відводить.
Не хочу, щоб ти це побачила, знаєте? Якби. Я тебе відволікати буду обстрілами області. А що по Одесі, тобі зараз не скажу. Ну-ну. Так ми відшукаємо. Одеса найближчі дні. Ракети пішли. Світло буде блимати, це точно. Знову важке щось, важка ніч, важкі удари. Не влучить ні в одну з цілей, куди хотів. Захист працює, попадає сильно. Знову він дурить. О, знаєте, що може бути? Що воно стріляє, стріляє, літає, літає, затихло, може відбія і не бути. Тут вже потім удар чітко в ціль. Росія нам захист. Одеса найближчі дні. Чекайте пряму атаку з моря і з тилу, тобто з суші, як облетить місто і залетить знов на місто, на центральну частину. Миколаїв найближчі дні. Дрони є загроза. Очаків є загроза біля води, де все, от знову ж таки, порти є загроза, збивати над водою буде. То може бути атака на місто. І навіть щось важке може бути. І ранок якийсь неспокійний, є плани ворога. А, і є інформація в нього, що щось привезли в портах або як. Щось привезли вам, передали, тому це треба знищити. І знищуватись воно буде разом з цивільною інфраструктурою. Може бути таке, що прильот, гупнула і тиша, ніхто нічого не каже. Скажуть, що П П О щось било, ви бачите стовп диму і не розумієте чому. Ну, потім вам все пояснять.